Так, перед нами кущ. Ось я стою, це Азія. От багатьох виноградарів я чув, що це буде четвертий рік вегетації кущу. Багато я чув від колег, що погано він залажує, ну, грозді, ну, на врожай. Я ось хочу показати свій кущ. Дивіться, значить, ось, та зразу ось чотири пагона, на всіх чотирьох пагонах. Дивіться, одна гроздь, друга, третя, дивіться, четверта. Всі підряд показую. П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Дивіться, ось, десята. Ну, тобто тут, блін, ну він накидав, я не знаю. Ну, всього на такий, це йому четвертий рік вегетації. Тут я ось, якщо по-чесному пересчитав усі, скільки я тут побачив, не буду відео задержувати, ну тут більше двадцяти е, цих грон. Не знаю, як вони далі себе поведуть, ну що заложив він, ну більше двадцяти, це вже факт. Оце четвертий рік вегетації кущу. Е, його брат, ось я разом з ним садив е, дніпровський манікюр Фінгер. Дивіться, ось він закінчується, кущ, кущик оно. Е, перший, дивіться, плодоносний, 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 плодоносний. Абсолютно всі. Тут немає в нього пагонів, які не плодоносні. Дивіться, усі. Гляньте. Ну, це я, ну як, відео просто хто не в курсі, бо, знаєте, слухають разний бред і кажуть, що не знаю. Оце якось отак.